Ми на якомусь етапі розуміємо, що вже час збирати каміння. От ми і вирішили, що 30 років, які ми працюємо в галузі юдаїки, вже потребують якогось звіту перед суспільством публічного. І виникла ця ідея представити крок за кроком наші роботи. Основна мета наша була така, щоб люди, особливо молодого покоління, щоб спробували зорієнтуватися, що вже є планета, з якою можна знайомитися. В цій планеті є література велика, є кінематограф, театр, інше, інше, інше.
Ця виставка – це тепло, це історія. І сподіваюся, що наступні виставки з архівів юдаїки і лекції, які будуть супроводжувати якісь розповіді, будуть не менш вражаючими. Якісь імена – це приклади, якісь імена – це пам'ять. І все воно все одно буде відображатися в майбутньому, бо нащадки і ідеї будуть мати, і будуть мати приклади боротьби.
Це місце, де можна познайомитися з людьми, які розділяють твої інтереси, і об'єднатися контактами, досвідом і, можливо, знайти собі якусь колегу для співпраці, розширити школу перекладів з їдишу когось, на щось надихнути.